Дома Йосип старенький, чи дома, дома Ісус маленький, чи дома, дома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, о Божий Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за всю родину, ми тебе просимо, Божий Сину, ми тебе просим, о Божий Сину.
Хай різдвяна добра казка подарує вам тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. Дай Боже вам ті свята відпровадити, інших дочекатися, рік по рік на многії благі літа.
Христос ся рождає!
Славімо Його!